Вітаю всіх, хто полюбляє лісові прогулянки, природу та збір грибів. Вам не почулося, друзі, да? І зимою бувають грибочки, ті, хто не знає. Ай, гарно сьогодні. Сніжок. Думали у гори сьогодні поїхати, але чекаємо, не купили ланцюги ще. Ну, всі пам'ятаєте, хто нас дивиться на Тернопільщину. Поїхали, застрягли за трактором по селу лазив, ледве знайшов. Але все благополучно закінчилося. Що там в тебе? Нічого? Ми зараз приїхали в такі місця, де багато, бачите, пеньочків. І на них можуть бути зимові опеньки. Взяли з собою невеличкий кошик.
Джекі, Марсель.
Пішли, собакени. Може, щось і знайдемо, друзі. А все, що знайдемо, обов'язково вам покажу. Писали в коментарях, що треба з собою лопати возити, друзі. Ми постійно возимо з собою лопати. Аж дві. Одну штикову, одну зимову. І влітку ми обов'язково лопату з собою возимо. Та все є, але знаєте як? Що там? О, є опеньки, а ну. Та, точно, фламуліна. О. Це, Іріша, це перші наші грибочки 26-го року, да? Ну ці вже такі трошки. А оцей гарний грибочок. Воно ще там ховається під снігом. І воно. Отак. І ще, Іріш, диви. Є. Так що сьогодні ми 100% з грибочками. А, так що, я не досказав з приводу Тернопільщини. Там просто були, виходить, сніг з дощем, да? Тому що змерзло все. Тобто земля була змерзша і така корка льда. А зверху насипало сантиметрів 20 снігу. От і все, сіли на пузо. Ми там неодноразово проїжджали сніг, але не так було все. Ну-ка. Та ні, ви що, гарний. До кошика. Де там? А, воно недалечко. А. Де він? А, воно бачу. <laughs> Жека, ти до мене йдеш? Так, да. Де мама? Мама де? Оп, оп, оп. Жекльон.
От, носяться, бігають гарно їм. Зараз взимку, знаєте як, друзі, прогулянки не такі довгі, як в сезон. Та й не кожного дня виїжджаємо. Скучили собаки, скучили. А? Що там ще є? Ні? А нам багато і не треба.
Далі піти, там ще є.
Та-да-да. Тут всюди пеньочки ці, так що впевнений, сьогодні будуть ще знахідки. Гарного вітра нема сьогодні. Тиша така. Обіцяють буквально завтра, післязавтра. Ну, 2-3 дні такий сніг потужний по всієї Західної Україні. Казав, не казав, ми зараз на Франківщині. Попереду десь кілометрів 5 Дністер. Гарні місця такі. Полюбляємо ми сюди їздити. Тут і собакам гарно бігати. <laughs> Бачите? Та, да. Де вся банда? Пішли, Жека. Жекльон. Поклич, Іріш. Поклич, Жекері. О-хо-хо. На жаль, друзі, на Тернопільщині. Я впевнений 100%, да, Іріша, там гігрофори 100% є.
Я гадаю, що ще будуть, але сніг пішов.
І ще вони будуть, але ну, ви ж бачили, якщо зараз ще піде сніг, то взагалі туди не проїдемо. В тому році, да, стільки снігу не було в цей час.
Ага. Ти бачиш, чистять ліс.
Що там? Да-да-да, не було тут. Останнього разу були, бачите, як чистять ліс. Тут хвої нема. Лісаний такий участочок. Далі трошки є там березнячок, хвоя, а тут по весні, пам'ятаєш, скільки цих строчків багато. Ми їх не збираємо, але цікаві весняні грибочки.
Але показуємо.
Показуємо, да. Хоча багато хто збирає, відварює там, потім смажить. Ну, не знаю, ми якось, ну так, двойственно до них, таке відношення до них.
Не все ж треба їсти. Деякі грибочки для того, щоб показувати.
Грибоня, пішли, Більба.
Заходимо все глибше і глибше в ліс. А воно, ба, якісь сліди звір'я, воно.
Ага.
Це не наших собак. Попереду березнячок, але туди ми не підемо. Отут якраз на межі цих двох участочків, да, отам.
Ну, то отут ще пеньочки є.
Отам багато пнів. О, на них ми подивимося. Нарешті виїхали, да? Це наша третя вилазка, ну, в 26-му році.
Ну.
Перший раз поїхали, то не змогли проїхати, тому поміняли резину. Другий раз взагалі застрягли. <laughs> А це вже, Жекльон, пішли нам в іншу сторону.
Жекі.
Жекері. А зараз побачите, за нами піде. Пішли, пішли. Сьогодні така повноцінна така вилазка в ліс. Більбо, ти там грибочки унюхав, ні? А ну, показуй. Чи якогось звіра унюхав тут. Пішли, Більба. Що там?
Якісь трутовички.
Ну, трутовичків тут багато різних. Воно, бачите. Ну, бачите, Іріша розгрібає сніг. Ото так і треба. По пеньочках обережненько і дивитися.
Та ні, тут тільки. А, може там десь.
Може. Ух ти!
Ну, який хитрий. Він ножичком розгрібає, а я ручечками. Нема, так?
А-а. Тут нема. Іріша каже, бачу, якісь копитни тут були. Мабуть, всю фламуліну <laughs> і з'їли.
Нашу фламуліну з'їли.
Ну, нехай на здоров'я. Опа! Краса. Надихається як легко, а? Десь 0 градусів. Може, маленький мінус. Гарно. Здалечку думали фламуліна, ні, трутовички також. Так.
До речі, от я казав, що поїдемо у гори, в Горгани поїдемо. Впевнений, там ще лисичка буде, да? Трубчаста. Але А?
Який холодний сніг. Який холодний сніг.
<laughs> Та ти що? Не знаю, я брав в руки, у мене теплий він якийсь. Жекері, пішли. Зараз ще декілька разів руки будуть змерзші такі, що.
Марсик.
Опа, опа, де, де? Ну, тут багато питають, ви не боїтесь дикого звіра, що ходите так. Який тут дикий звір? Воно гавкає так, що нас чутно за декілька кілометрів. Всі розбігаються від нас. Бач, повалені берези. На них полюбляють гливи рости. Поки бачу тільки трутовички. Подивись там уважно, я тут.
Та ні, тут тільки трутовики бачу.
Ага. А ну. Ну, теж трутовичок. А тут що? Теж трутовички. А оце, друзі, оце. Оце залишки гливи. Це 100%. О. Залишки гливи. Або звіри об'їли. От тут глива була 100%.
Звірів тут багато, я бачу. По слідах тут дуже багато їх.
Да, по слідах багато звіра.
Ну,
Ну, вони теж грибочки полюбляють.
ну так. Та хай їдять.
А от тут, бачите, праворуч від нас хащі. Отут вони ховаються вдень. Там трошки нижчі яри. А ми туди не підемо. Нам достатньо і тут прогулянки. Хоча взимку в тому році, да, неодноразово тут цих косуль зустрічали.
Да?
Да. Багато такими.
Бачили, так.
<laughs> По 10, по 15.
Пробігали поруч.
Зараз видно все, бачите, листочки нема. Вони нас почуяли і так з такою швидкістю, що то капець. Собаки не встигли їх побачити.
Далі вирішили не йти, повернули трошки іншим шляхом. Получається, ми десь метрів 300 от там спускалися. А зараз підіймаємось. Ну, на сьогодні вистачить. Ми ще поки дійдемо до лісової дороги, ще погуляють, а ми подивимось. Може, ще щось цікаве побачимо. Що там? <laughs> Ти ж тихушниця, знайдеш по карманах і все. Ні глядачі, ні я не побачимо.
І що я? У кишеню сховаю, чи що?
Та я шуткую. Це влітку, знаєте, коли білий є, да, вона мовчки так мовчки збирає.
Ой.
Збере все, потім каже, я знайшла.
Таке тут і фантазер якийсь.
Я фантазер. Наскільки я пам'ятаю, це ти фантазер. Якогось пеньочка побачиш, все, це вже якась кікімора.
То інші фантазії. <laughs> То художні такі.
Художні, да. Ще залишилось десь метрів 100 і вже лісова дорога. Це вже останні пеньочки. А ми пройшлись трошки вище отам, да?
Ага.
А от по цих пеньочках не дивилися.
Угу.
Знайшли декілька пеньочків, там де, воно, бачите, трошки є, але все їм гаплик. Собаки не набігались поруч з нами. Теж нема, да? Ні, ну, трошки знайшли. Собаки побігали, то й гарно. Звичайно, що в такий час, якщо і знайдеш, то небагато. Але, знаєте, як все рівно, ті 5-10 грибочків. Задоволення таке. Та, порубасили тут гарно, да? Ну, це практично на краєчку вже ліса. Вже метрів 50 лісова дорога. З'явилося багато нових пнів. А на них фламуліна рости не буде. А під снігами не видно, що це цього року зрізали. Чи старий, то приходиться дивитися на кожен. Ну то 100% нове дерево.
Треба старі пеньочки шукати. Ото старий. Воно. Давай, клич собак. Йдемо прямісінько до лісової дороги. Гарно сьогодні прогулялись, але собаки трошки вже змерзли, видно по ним. Ну, бульдогів не одягаємо, ну, 0 градусів вони, їм важко бігати. От коли вже мінус іде, то тоді да. А ще якщо більше, ніж мінус 5, мінус 6 градусів, то ми вже не виходимо з ними. Це вже небезпечно. Хоч би в курточках, все рівно. Тільки вимкнув камеру. Трутовички, але окаймльонні, диви, які гарні. Воно один, і воно ще штук 5-6, воно вайків.
Ага.
Красиві такі, молоденькі. І воно ще. Це теж береза, до речі.
Угу.
Що, собакени, пішли? Переходь сюди, нехай пригають. Опа. <laughs> Жекері, ну. А. Гарно, да, сьогодні?
Ну,
Краса. Хоч і небагато зібрали, але прогулянка на всі 100.
трошки є і вистачить.
Та ну да. Так що будемо, воно до машини залишилось десь метрів 30. Так? Марсюш, набігались. Ну, а ми будемо їхати додому. З вами, друзі, як завжди. До зустрічі у лісі.